Може, там викинеться щось. Вашу юшку сьогодні буду робити. Для цього прийшлося зробити спеціальний мангальчик, спеціальну підставку для казана. Казан 15-літровий. І починаємо.
Мілан.
Як хто хоче слухати, як казав Ісус, хай слухає і запоминає. Даня готовий до цього, я не знаю. Ну, бачу, що Ваня готовий. Моркви кілограм, цибулі 1,5-2 кілограма, картоплі кілограм, сала пів кілограма.
Дочищать чи хватить?
Ну, коротше, куліш, коротше, та телефон теж красивий. Так що казав Даня, коли Юля буде знімати, і Даня, чи ти на твоєму телефоні, він потім змонтує все. І зробить красиве для пам'яті відео, відосик. Прошу. Потім подив на день народження, кажу, щоб можна мішати було на відстані.
Даня, оставь, оставь дрова.
Отойди.
Все, не махай.
Не накидати сухі. Ось що, знаєш що, зараз я.
Посверлив отвори для того, якщо на ньому робити шашлики, щоб вентиляція була, та і тут, щоб горіло хорошо.
Отлично. Горить? Одним словом.
Не.
Так, може, хватить.
Правильно?
На 2 кило? Нет.
Ти поняв? Чорну ну, цю.
Конечно.
Ти бачиш зверху?
Виноград, пойдет.
А я на відстані працюю.
Да.
Окей.
Володя така жи.
Побільше жиру, тоді ми почнемо вже цибулю і далі.
Да, с колечками не судьба, но надо попытаться.
Я
Музычка вообще, мне респект.
Ти ж воно пшоно.
Ну, промыть.
Скільки раз?
Ну, до прозрачной водички я промываю.
Хорошо. Раза 3-5.
Пойдет.
А потім що?
Ну, наверное, замочить надо. На ніч поставимо в холодильник.
Ні.
Не треба замачувати.
Потім залить кипятком на півчаса.
Півчаса.
Минут на 15. Ну, що то так.
Те же саме, що ночь в холодильнику.
Ну, ні.
Чи я неправильно кажу?
Знаю, що там канали, в яких циркулює
Давлення появляється.
Внутріочний тиск підвищується.
Да.
Та будеш пробувати.
Юля, надо на соль отрегулировать, бо батько сипанув столову ложку.
Ти подиви, яка красота там всередині.
Мама, надо на соль отрегулировать. Срочно. Мама, ну в камеру працює, мамо, мамо.
Маму, маму.
Кадр в кадр, надо побачити.
Доця, тут ще немає 10 яєць і літр тушонки.
Угу.
А вже яке добре, так? Да?
Ну це ж на соль не влияє.
Як? Це тушонка солена.
Тушонка. Я б не додавала більше.
Солі не треба. Коли тушонку кину, я скоро буду її кидати.
Угу.
Тоді розберемося. Ну ви зрозуміли, ребята, щоб куліш зварити, треба 7 чоловік.
Мясо, вот это мясо, вот это.
Кілограм говяжьої тушонки.
Типа правильно, типа на камеру отработал.
Осталось кинуть зелень, подаси мені горілку, що кашу. То в кінці ложив пачку масла зверху. Казав Вадиму, кажу, за столом сидять люди, кому ти хочеш краще, то ти знаєш, де там масло лежить. Він каже, це неправильно, усім однаково. Все. Дарить Дані на день народження оцю систему. Але кажу, оце, що ти бачиш, я тобі не подарю. Я зроблю таке саме друге. І казан, і все остальне. Він каже, хорошо. Все. Те, що я привіз, я його скидаю у красота.
Година коме.
Куліша і дві родзинки треба виконати.
Ага.
Наливаємо 100 грам горілки.
Сначала пьем, да?
То це ми от куліша будемо п'яні?
Да. Ваня, запись пішла?
Да.
Самогонки я не пів вже год. Тут друга родзинка куліша, гартовка.
А що?
Довго ми не будемо держати її, але загартувати треба. От після цього можна сказати, що куліш готовий.
Ао.
Ти знаєш, легше скрипку Страдіварі зробити, чим отакого, чим куліш зварити.
Я з 5 ранку не сплю сьогодні.
Ну, это уже извините, пока избранный говорил.